В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони йому й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, щоби вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Та й грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи нічого, а велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами, бо Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Не судіть, і не будете суджені. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Прощати ворогам. Молімося за серце, вільне від образ і здатне прощати кожну кривду. Слова Ісуса з Євангелія є дуже непростими. Тому на початку я попрошу в Нього духовної сили, необхідної для того, щоб прийняти Його заклик. У своєму серці я згадаю всіх тих, кого я дуже люблю, тих, хто дарує мені чисту любов, і тих, з ким я люблю перебувати. Довірю їх Богові і подякую за їхню дружбу. Уважно прислухаюся до слів Ісуса про любов до ворогів. Чи не залишаюся я тільки в колі вибраних, які дають мені відчуття безпеки? Що я відчуваю, коли чую слова Ісуса «Любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять»? Чи не виникає в мені внутрішній опір? Я розповім Ісусові про свої почуття. Подумки пригадаю всіх, кого не люблю, не приймаю і не люблю бути поруч з ними. Хто це? Я згадаю їх поіменно перед Богом. Що найбільше заважає мені полюбити їх? Спробую перерахувати образи, зранення, страждання, яких я зазнав від моїх приятелів. Чи можу я їх пробачити? Попрошу Ісуса допомогти мені піднятися над усіма образами і зраненнями, яких я зазнав. Довірю Йому всіх тих, хто мене скривдив. Помолюся своєю улюбленою молитвою в їхньому намірі.
У школі Богородиці Марія часто просить нас прощати, молитися за тих, хто завдає нам болю. Діти мої, прощення є піднесеною формою любові. Ви, як апостоли моєї любові, мусите молитися, щоб бути сильними в дусі і могти зрозуміти та простити. Ви, апостоли моєї любові, порозумінням і прощенням даєте приклад любові та милосердя. Могти зрозуміти та простити – це дар, за який треба молитися і дбати про нього. Любов мене приводить до вас, любов, якої хочу й вас навчити. Правдива любов, любов, яку вам мій син показав, коли з любові до вас помер на хресті, любов, яка завжди готова прощати й просити прощення. Посвятіть мені свої серця, і я поведу вас, навчу вас прощати, любити ворогів і жити так, як мій син. Не бійтеся за себе. Мій син не забуває в біді тих, хто любить. Я буду з вами. Буду молити Небесного Отця, що вас просвітило світло вічної істини і любові. Марія, просимо Тебе, допоможи нам прощати наших ворогів. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.